Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на перший матч чвертьфіналу Ліги чемпіонів між Парі Сен-Жермен і Барселоною. Перша гра відбудеться у Франції. І Парі Сен-Жермен Луїса Енріке, і Барселона Хаві Ернандеса – це дві команди, які люблять і прагнуть грати з м'ячем. Барсу дивлюся практично всі поєдинки, і мені взагалі важко пригадати, коли б і кому б Барселона поступилася у володінні. Ну, якісь поодинокі випадки, напевно, бували, приміром, можливо, нещодавний матч проти Лас-Пальмаса, але все одно базово і Барса, і П С Ж – це команди, які прагнуть захопити контроль над м'ячем. Але справа в тому, що якраз в третій зоні, в зоні завершення, мені здається, що і П С Ж, і Барса виглядають доволі обмежено. У Парі Сен-Жермен, ну, зараз, на мій погляд, нема того розсипу зірок, який був раніше. Я кажу не лише про еру Мбаппе, Неймара та Месі, а й те, що було до аргентинця, якось більш різноманітно, більш гостро Парі Сен-Жермен виглядав в атаці раніше. Зараз, мені здається, не так. Вся загроза, практично вся загроза надходить від Кіліана Мбаппе. І уважно зіграє з Мбаппе, з підстраховкою, то, в принципі, проблеми щодо пропущених голів можуть бути вирішені, не знаю, з вірогідністю там на багато відсотків. Але, звичайно, закрити Мбаппе – це питаннячко таке нерядове. Але от, ну, легше Барсі в тому плані, що увага має бути прикута саме до одного футболіста. Барса теж не якась там фантастична в атаці. Що говорити, якщо гострота у великій мірі тримається на шістнадцятирічному Ламіні Ямалі. Так, класний сезон проводить Ілкай Гюндоган, що було без його підписання, мені взагалі страшно уявити. Роберт Левандовський, ну, останнім часом виглядає трохи краще, бо перша половина сезону була геть провальною. Зараз десь віднайшов, згадав той шлях до воріт, до воріт польський бомбардир. Тому, підсумовуючи, мені здається, що буде така боротьба за контроль із невеликою кількістю гострих моментів, із невеликою кількістю голів. Тому мій прогноз тотал менше двох з половиною голів, коефіцієнт на це два кома двадцять два. Якщо вам цей прогноз зайшов, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Також рекомендую соцмережі «Рейтинга Букмекерів», там постійно проводяться різноманітні акції та конкурси, можна виграти класні призи і подарунки. Дякую за увагу, удачі, хай щастить!